Аж не хочеться вставляти свій голос. Чуєте, друзі, яка красота? Як соловейко відтьохкує. Пташки різні співають. Гарна природа. І починається грибний сезон. На минулій неділі я знайшов одного червивого. В середу. У суботу знайшов вже доброго, але маленького, я вам показував відео. І от сьогодні зранку я вирішив знову провірити. І є в мене одне місце, такий, така посадка. От край вже лісу тут метрів двадцять вона шириною, дубова посадка. Дуже тут сухо, я був тиждень назад. Але думаю, якщо приходить пора грибів, вони хочуть, не хочуть, мусять лізти, якщо хоч трошки є вологи. І мої передбачення збулося. Дивіться. От. Один. Червивий. Але думаю, що інші будуть кращі. Ось другий. Оцей вже тверденький. Тут взагалі сімейка. Бачите, три, чотири. Йдемо далі. Тут вже красивий, але я не знаю, чи теж не червивий. Да, теж червивий. Ну, але це вже радує, тому що вони полізли. Ці червиві, слідуючі будуть чисті.
І так ми будемо кочегарити. Ось така маленька купка. А, я ще забув, тут ще один є. Ось він. Ну, це все червиве. Ніч холодна, вони довго ростуть. Треба, щоб було більше вологи і більше тепла. Слава Богу.